Співачка Тоня Матвієнко розповіла, що під час поїздки в таксі сервісу Bolt водій зневажливо ставився до неї, а потім узагалі вдарив її. Жінка звернулася до поліції. Про це йдеться в її дописі в Instagram. За словами Матвієнко, від самого початку поїздки водій поводився зневажливо. На прохання зачинити вікно через сильний протяг він ігнорував прохання, а потім дозволяв собі некоректні висловлювання і відмовився зачинити вікна через спеку, стверджує артистка. Ситуація надалі переросла в абсолютний неадекват у розмові, і я попросила зупинити машину, навіть не доїхавши до фінальної точки маршруту. Він відмовив. Довелося відчинити двері на ходу. Лише тоді він зупинився. Я вийшла, грюкнула дверима, пригадала вона. Як стверджує Матвієнко, далі водій вийшов із машини і ударив її спочатку в голову, а потім у плече. Жінка звернулася до правоохоронних органів і написала заяву. Згодом правоохоронці затримали 63-річного працівника таксі, який під час роботи вдарив співачку. Про це повідомили в поліції Києва. Там розповіли, що затриманим виявився місцевий мешканець. Наразі дізнавчі Печерського управління поліції розслідують кримінальне провадження.